Петрику, як звати твоє дерево?
Україна!
Є місця, де не вказують адресу. Не тому, що це заборонене, а тому, що тут безпечно. Соціальні квартири «Право на здоров'я» – це дім, де мами з дітьми вперше за довгий час можуть просто видихнути. Без тривоги за завтра, без осуду, без криків за стіною. Тут вони разом мріють та розвиваються.
У нашій львівській соціальній квартирі завжди весело та шумно, правда, дітки? Ми вирощуємо з різних кісточок дерева, доглядаємо та висаджуємо їх на нашій алеї. Ми eco-friendly.
Соціальні квартири – це тимчасове житло і підтримка для жінок із дітьми, які опинилися в кризі. У кожної свій шлях і своя історія.
Дуже гарно вийшло.
Тут є кнопки виклику поліції, системи резервного живлення, вода, харчі і, головне, команда, яка поруч.
Наші соціальні квартири є одним із небагатьох установ, які приймають жінок без документів. У соціальних квартирах клієнтки отримують проживання в кімнатах, які обладнані усім необхідним для матерів з дітьми: повноцінне харчування, засоби гігієни, а також ліки. Ми навчаємо жінок догляду за дітьми і пропонуємо неформальну освіту для дітей.
Фахівчині разом із жінками складають персональний план дій. Що робимо сьогодні, що завтра, як стати самостійними та розвиватися. Жінок навчають основ економічної грамотності, як планувати витрати, як почати свою особисту справу та заробляти перші свої гроші. Тут допомагають відновити документи. Більшість жінок, залишаючи соціальну квартиру, уже мають роботу, можуть винаймати житло та починають життя спочатку.
Ми тут з клієнтками 24/7, щоб вони себе відчували затишно, як удома. Сьогодні найпростіший спосіб, щоб зняти стрес і отримати задоволення, це є випікати. І ми сьогодні приготуємо з клієнтками яблучний штрудель.
У мене двоє чудових діток, маленький синочок рік і 8 місяців і донечці 4 і 7. У нас почалось вдома домашнє насильство. Мій чоловік почав випивати, зв'язався з дуже нехорошою компанією, почав мене бити, почав вживати наркотики, водити своїх друзів додому. І я просто не дозволила, щоб мої діти в таких умовах проживали.
Навіть коли проекти завершуються, а донорське фінансування в очікуванні, ми не ставимо життя жінок і дітей на паузу. Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» під керівництвом Галини Скіпальської не зачиняє двері соціальних квартир. Часто жінки потрапляють у момент, коли над родиною зависає загроза втрати дитини. І саме тут, завдяки турботі фахівців, з'являється можливість зберегти сім'ю. Тут допомагають заново повірити, що материнство може бути щасливим періодом, а не щоденною боротьбою.
Наші колеги з соціальних квартир – це фахові та експертні люди, яких ми дуже ретельно підбираємо. Це люди з відповідною освітою, досвідом і репутацією.
Фахівці соціальних квартир досвідчені, сертифіковані, уважні, які вміють підтримувати тоді, коли здається, що все втрачено.
А це наша кухня. Тут ми не лише щодня готуємо їжу, а також проводимо майстер-класи для наших діток, на яких вони проявляють свої творчі здібності, а також це місце, де їхні батьки зустрічаються щовечора за чашечкою кави в дружньому колі.
У соціальні квартири іноді заходять ті, кого ми звикли бачити з екранів чи великих сцен. Але тут вони просто люди. Люди, які приходять не заради камер, а заради щирості. Вони приносять не лише подарунки, а й тепло, пісні та обійми. Відскануйте QR-код. Давайте разом перетворювати історії болю на історії сили та успіху.